А ось нашу наступну рубрику, яка щотижня не перестає дивувати нас цікавими новинами світу. Ми сьогодні радимо подивитися тим, хто втомився від своєї роботи або думає, що втомився. Тому що зараз, наприклад, ви побачите, в яких умовах проходить обід у китайських електромонтажників. І зрозумієте, можливо, що вам ще й пощастило. А ще дізнаєтеся, навіщо співробітники японського зоопарку ловили фальшивого ведмедя. Дивіться.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Сенсаційна новина! Ліна Бороздіна, українка з американським громадянством, родом з Одеси, полетіла в космос. Виявляється, жінка майже 20 років тому придбала туристичний квиток до космосу і чекала на свій політ весь цей час. Аби купити політ, жінка витратила аж рекордні 450 тисяч доларів. Тоді вона навіть заклала свій будинок, аби купити квиток. Про цю подорож вона мріяла з дитинства, оскільки її тато постійно розповідав про космос, і вони щовечора гралися у космічний політ. Окрім українки, на борту були ще три туристи. Вони побули у космосі близько 80 хвилин та пережили кілька хвилин невагомості. На відео можна чітко побачити, як туристи емоційно відреагували, коли вперше побачили космос.
This is absolutely insane.
Перейдемо до новин мистецтва. Швейцарський піаніст у Мюнхені гратиме на вертикально підвішеному роялі. Погляньте, на відео він планує у повітрі дати аж 182 концерти на тому місці, де у майбутньому збудують концертний майданчик. Виступатиме тут артист щоденно перед світанком аж до самого літа. Однак час виступів буде змінюватися залежно від того, коли зранку вставатиме сонечко. А ця історія вражає не менш ніж дві попередні. Рідні сестри-близнючки, яких розлучили після народження, знайшли одна одну за допомогою Тіктоку аж через 19 років. Емі Хвітія і Ано Сартанія – однояйцеві близнючки, які жили все життя у Грузії.
ще й недалеко одна від одної. Проте уперше Емі побачила свою сестру у 12 років на шоу талантів. Тоді по телевізору показували дівчинку, яка танцювала джайв і була дуже схожа на неї. Про цю ситуацію Емі розповіла батькам, та вони запевнили, що у кожного є двійник. А через 7 років Емі поширила своє відео у Тіктоці, і його випадково побачила сестра Анно, і за допомогою друзів зв'язалася з Емі у Фейсбук. Пізніше дівчата з'ясували, що їх після народження продали у різні сім'ї, а біологічній матері в лікарні сказали, що дівчата під час пологів померли. А прийомним батькам повідомили, що у місцевій лікарні народилися небажані діти, і вони можуть їх забрати, заплативши лікарям. Як повідомляє BBC, близнючки були одним із тисячі немовлят, які були вкрадені в лікарнях і таким чином продані. Востаннє такі випадки фіксували ще у 2005 році. А тим часом у США трансгендерна плавчиня Ліа Томас подала позов до спортивного арбітражного суду проти міжнародної організації з плавання, аби їй дозволили змагатися з дівчатами у плаванні. 25-річна американка змінила стать на жіночу у 2020 році, після чого виграла багато змагань у США серед жінок. А улітку 2022-го організація з плавання заборонила спортсменам-трансгендерам, які змінили стать у старшому віці, брати участь у жіночих змаганнях. Для таких плавців федерація створила окрему категорію. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.